Дивіться, у нас уже тісто настоялося. Відкриваємо його. Ось таке у нас тісто.
Тут.
І тепер посипаємо кружочок трішечки борошном. Ось так. І ще. Ось так. І тепер беремо наше тісто і знову замішуємо.
Да.
І дивіться, ось такий у нас шматочок получився. Тепер беремо ніж і відрізаємо де-то ось так. І будемо з цього робити ковбаску, щоб потім робити манти. Дивіться, ось так. І ось таку плюс-мінус ми робимо. Так, дивіться, ось наша ковбаска. І тепер нашу ковбаску ріжемо на ось такі медальйончики. Ось такі. Тепер беремо наш медальйончик ось такий і ось так робимо. З обох сторін. Ось так. І так повторяємо з усім тістом. Я до вас повернусь. Так, дивіться, тепер беремо нашу качалочку, посипаємо її мукою ось так, щоб не прилипало тісто. І ось так розкатуємо до тоненького состояння. Ось так. З усіх боків. Оп. Оп. Ось так. У всі сторони розкатуємо. І дивіться, воно должно бути більше, ніж от эта ладошка у нас. Я зроблю всі і повернуся до вас. Дивіться, у мене є ось така пароварка, і зараз ми будемо її складати. Я вже наробила ось такі коржики. І будемо зараз складати нашу мантоварку. Так, фаршик в сторону. І беремо нашу мантоварку. І дивіться, беремо ось така, тут є маленька. І дивіться, ставимо ось так. Беремо ось таку закривашку і ставимо зверху. Тепер беремо другу. Бачите, тут навіть нумерується, ось тут видно. Отут один, тут два, а там три. І ось так складаємо все. Ось так. І останній. Зверху ось така штучка і річка. Ось така в нас мантоварка, точніше це пароварка.
Тепер беремо нашу саму маленьку і будемо в неї складати та ліпити манти. Так, беремо нашу таку нижню штучку і тепер ріжемо кусочок нашого масла і ось тут от так легесенько мажемо. Це для того, щоб наші хінкалі не прилипали. Це для того, щоб наші манти не прилипали. Ось так. Тепер робимо наші манти. Дивіться, як ми будемо ліпити. Ми ставимо фаршу в зависимості від того, яка у нас ліпешка ось ця. І ще трішки доставлю. Ось так. Тепер дивіться, беремо ось так, зліплюємо тут. Потім беремо ось так напополам складаємо і ось тут такі кінчики зліплюємо. Зліплюйте хорошо, не бійтесь, так як вони можуть розліпитись. І тут так само. І ось такий мант у нас виходить. Дивіться, який. Внизу ось тут такий. Ось такий. Я коли всі наліплю, повернусь до вас і покажу, як ми будемо варити їх на пару. І так, дивіться, ось така краса у нас получилася. Дивіться, я вже наляла сюди водички, тут ви бачите мірочку. І складаємо наші штучки такі. Так. І останнє зверху. Та накриваємо це все нашою кришечкою. Ось так. І нажимаємо старт. Ми нажимаємо на 45 хвилин. Бачите, тут ось ця мігає, значить вода внутрі закипає і пар буде підніматися наверх. Я вам вже покажу готовий результат та коли будемо проводити дегустацію. Всіх люблю!